Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Поточний тиждень приготував для нас не тільки прихід нового року, але й досить динамічні синоптичні процеси. Спочатку до п'ятниці в нас переважатиме погода без істотних опадів, а ось в перші дні січня досить вітряна погода і також впродовж тижня відчутні коливання температури. На території України продовжує впливати поле підвищеного тиску, і тому до п'ятниці в нас у більшості областей переважатиме погода без істотних опадів, адже поле підвищеного тиску практично над усією Європою. І лише 2 числа вже буде наближатися атмосферний фронт із заходу, і він спричинить якраз у четвер по крайньому заходу країни невеликі дощі, в Карпатах з мокрим снігом, а ось в п'ятницю вже буде просуватися трошки далі до північних та центральних областей. Також в нічні та ранкові години у південних, а завтра і в західних областях місцями буде туман. Щодо вітру, то він переважатиме західного та південно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Але зверніть увагу на 1 та 2 січня. Саме тоді у західних, а в четвер також місцями і в північних областях пориви вітру 15-20 метрів за секунду, а на високогір'ї Карпат навіть 25-30. Температура впродовж тижня буде досить різноманітною. В нічні години вона становитиме від 3 морозу до 3 тепла у більшості регіонів, а ось в денні години на Прикарпатті та півдні країни взагалі плюс 6, плюс 12 градусів. У інших областях завтра, 31 числа, 0,5 тепла, а ось 1 та 2 січня взагалі у більшості регіонів плюс 4, плюс 9. І вже певне зниження та знов наближення до зимових показників відбудеться в п'ятницю та на вихідних. Нехай у новому році буде більше сонячних та мирних днів, але за будь-якої погоди зберігайте гарний настрій та слідкуйте за нашими оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.